Добрий вечір. Мене колись людина просила, щоб я показав свою фрезу. І людина казала, що постійно болтаються оці фрези. Так, є проблема в цьому. Треба за цим ретельно слідкувати, тому що якщо не піджимати фрезу ось з цього краю, дивіться, оцю фрезу, якщо не піджимати, то може викрутитись оцей увесь штанга, оця довга, яка зажимає саму фрезу, ну, збоку. У мене було таке на мотоблоці, на фрезі, коли я не вслідкував і цю штангу загубив. Ну, у мене є дуже хороша людина, як Петрович. Петрович, тобі привіт, якщо ти мене бачиш. Він мені зробив цю штангу іще одну. Я тоді її вставив і фрезерував городи далі. Постійно треба слідкувати за цією гайкою, щоб отут не було люфта. О, тут у мене ще є такий болт, ось він, виходить, затягуючий. Типа шпоночний, який. Зараз я вам наведу зум. Ось, не хоче наводиться. Значить, тут під ключ на 17 стоїть болт і гайка. Воно типа шплінтує, але воно, ну, не є ефективно. На мотоблоці в фрезі оцього болта немає, який не дає, типа, виходить право-вліво. Але люфт все одно є. У цій фрезі за цим треба слідкувати, якщо, може, хто не знає. Я не кажу, щоб там всі так робили. Всі, багато у кого є мотоблоки, ці люди мають знати про це. Постійно треба піджимати. Поробив там, піджав. Спочатку подивився, чи є люфт, ти піджимаєш. Ще одна проблема в цій фрезі. В цій фрезі проблема з колесом. Коли заглубляєш фрезу, і отак воно починає. Коротше, оцей отвал, задня ляда, оця, яка має відкриватись, вона робить як отвал, горне землю, вигинає, виламує його. Треба отут наварювати штопор, щоб воно отак поверталось і отак поверталось. Оцього достатньо. Ви, з фрезою ж, я не знаю, як ви, а з фрезою я отак не вивертаю. Це для фрези дуже погано. Це те, що я знаю. Ну, люди так і не роблять, і я так стараюсь не робити. Ну, максимум я можу, ну, там, де чуть-чуть повернути і не більше. Значить, отут треба виварювати якийсь палець, або вкрутити великого болта довгого, такого здоровенного. Ну, його може, та ні, не вигне, звісно. Ну, щоб воно отак трохи поверталось, цього достатньо. Масло все залито, це простягується потихеньку, людям городи фрезеруємо. Ну, дай Боже всім мирного неба.